Давайте прямо зараз спробуємо зупинити свої думки, особливо якщо вони викликають якусь тривогу. Вправа дуже проста. Візьміть два м'ячики або два любих предмета. Почніть дивитися у простір перед собою і відчути своє тіло. Дуже важливо робити це розслаблено, без якоїсь напруги. Тепер дивимось вліво і вправо. Вліво і вправо. І зразу помічайте, що відбувається з вашими думками. Дивимось вліво-вправо, дивимось вліво-вправо. Ловимо м'ячики. Тепер кидаємо м'ячики разом. І дивимось вліво-вправо, дивимось вліво-вправо. Все, достатньо. Зверніть увагу на те, що у вас зупинились думки. І це було дуже швидко, не треба було витрачати на це багато часу. А тепер уявіть собі, якщо ви робите ці вправи протягом півгодини, години, ви входите в стан спокою, постійно рухаєтесь із стану спокою, у вас посилюється концентрація, ви входите в стан свідомості і ви можете цей стан використовувати протягом свого дня в будь-якому виді бізнесу. Якщо ви спортсмен, ви не будете відвлікатись на свої емоції. І також, якщо ви хочете спілкуватися з іншими людьми і стану ясності і спокою, це теж дуже корисно, якщо ми можемо виносити свою медитацію в своє життя. Хочете навчитись цьому? Приєднуйтесь до практик онлайн-медитації і почніть прямо зараз використовувати ці техніки.